Don't touch my.
Всім привіт! З вами Dark Gamer. І сьогодні я б вам хотів представити ігри тижня. Ну, я підібрав для вас найкращі ігри. По суті, їх мало бути дві, але я покажу тільки одну. Бо Doom 3 вийшов на Android, але тільки для Tegra. Вона буде літати тільки на Tegra 1. Ну, може, ще на Tegra піде. Але у мене процесор інший PowerVR SGX 531, тому я її не встановлю, бо в мене вона би не пішла. А друга гра якраз на мене літає, і вона є платною в Google Play. І вона йде на мій планшет. Коротше, називається вона Hitman Sniper. Це легендарний снайпер тир. Вибачте. Тир, який симулятор снайпера, одним словом так. Вона би не мала у мене лагати. Ну, ми подивимося. Звідки її можна так скачати? Її можна скачати з Pedal Life або з mob.org.ua. Ну, я качав з Pedal Life. Сьогодні ще зазнімлю один обзор на ігру Gun Girl. До речі, мені задавали питання. Ну, мої підписчики, чому я не лишаю того ссылок? Ну, ссылка перше, нудно писати, по-друге, я вам все кажу на відео. Бачите, і зразу іде така, типу, так, скрутимо звук. О, що занадто? Окей, нажміть. Давайте. Так. Вітаємо. Ну, я так можу сказати, її легко зламати. Так, дуже легко зламати. Я на 17 місці, мене вже хтось зламав. Коротше, її дуже легко зламати. Я її ламаю через Freedom. І от, мені сказали, що Не можете зламати Dead Track 2? По-перше, є один спосіб. Через Game Killer, як ламаєте, вибираєте зламати і блокувати, то вам 100% зломить. По-перше, через Root Explorer або через S-провідник можна дещо підкоректувати і получити злам. Або парадоксом, який я вам не скажу. Так. Давайте загрузимо, і я вам покажу, що це за ігра. Що вона буде лагати, ну, все рівно я мушу вам її показати. Ну, вибачте, я це роблю для вас. Марк, збирається трупа у джакузі. Джакузі аж там, туди мені його бавиться. Коротше, не тема. А не лагає. Ну, це добре, як вона не лагає. Так. Де то у нас був джакузі? Джакузі. О. Так. Де в нас то грьобане джакузі? Во у нас джакузі. Але як? Якого фака? Ну, я зовсім то подивимося, чи можу я би пройти місію. Так. Ну, треба почекати, щоб виповнити успішну місію. Ага, тупий дерзкий чел. Ну, бачите, ігра тижня є гарною, цікавою, з красивою графікою. Де він, де гребаний той чел? Джакузі. Ага. Зрозуміло, що тут треба зробити. Але треба почекати, на він підійде. Від трупа в джакузі. Хм. То є басейн. Нічого собі. Коротше, зараз я спланую, як тут так зробити, щоб його направити в джакузі. Джакузі.
Ну, треба почекати, так, треба почекати. Ну, за той час, ніж ви підписуйтеся, ставте лайки. Ну, більше я вас нічого не можете хоч поставити лайк, так прошу, як рідного брата або рідну сестру. Так що, до речі, якщо ви хочете ліпші обзори ігри, ніж в мене, підписуйтеся на канал Бабуреха, Підал Лайв і mob.org. Він вийде вже звідси. Ніхрена, ну де він йде, блін? Мудак. Ще не знаю, що це робити. Ну і де він валить? Белі. Ну да, що не є стримно.
47. First shot registered. Target down.
Все чисто.
Operation now active.
Він тікає. Ну ладно. Я щось типу не понімаю. Як його можна ізбавитися від джакузі? Я не подозріваю. Подозрительность. Короче, блін. Дивіться.
Короче, давайте перезарядимося, дивіться. Тут унікальне перезарядження, мазафака. Ігра в мене не лагає, я вам скажу так. Короче, нах.
Execute the
А пішла на нафіг, головне. Короче, головну ціль я вам її показав. Тому ставте лайки, підписуйтеся і всього вам найкращого. Так, ну, підписуйтесь, ну, поставте лайк у найліпшому випадку. Я вас прошу, дуже сильно прошу. Всім пока!